Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого-самого найкращого. Показую вам, як тут поживають наші курчатка великої гарної породи курей. Курчатка у нас мехеленської зозулі. Ось такі красені і красуньки. І з ними тут у нас знаходяться каченята важкої лінії німецької селекції білого кольору. Це у нас перший виводок в цьому році. Вилупились вони, якщо я не помиляюся, десь 24-25 лютого. А на сьогодні у нас 16 березня. Тобто нам 3 недільки. Ось такі. Це наш альбіносик. Він у нас один вилупився. Не знаю, качечка це чи качур. Ось таке каченятко. Чисто біле. В порівнянні з тими жовтими, то видно, що воно повністю біле. Живуть вони у нас вже на вулиці. Ось такій великій клітці. Спеціально вона зроблена для того, щоб тут підрощувати ось такий молодняк до того моменту, поки або їх до хліва переносиш, або випускаєш на вулицю, щоб їх ніякий ні кіт, ні пес, ні інший хижак не зміг подушити. Взагалі дуже практично і дуже зручно ось такі великі клітки. Закрив, поставив їсти, пити, що дуже зручно з водою, особливо коли тут утримуються каченята. Поставив на підставку ось таку величезну поїлку. Те, що вони там розливають своїми дзьобиками, коли миють свої дзьобики, воно все стікає на землю. Ось так вони собі тут поживають дружно. Курчатка трішки старші, ось такі гарненькі. Не перший виводок курчат був у новому році, ну і не останній. Із тих, які вилуплялися, багато хто вже познаходив нову домівку і багато в кого вони вже виглядають як гарних півкурки. Тому весь плюс у вирощуванні зимових курчат в тому, що приходить весна, а ви вже їх випустили на вулицю гарними здоровими курчатами. Але не всі хочуть взимку бавитися з тими курчатами для того, щоб весною вже отримати гарний результат.
Ну, або з курчатами, або з каченятами. Прошу. Впало. Їдять вони комбікорм. Їдять вони кашу, ту, про яку я неодноразово розказую і показую в своїх відео. Курчата, поки були менші, їли іще кисломолочний сир. Каченята так у нас його і не навчилися їсти, не мають вони тямки той сир їсти. А варене яйце їдять з величезним задоволенням. В ящику з каченятами складно, бо вони розливають дуже багато води, а от на сітці набагато з ними простіше. Попили, порозливали, і вся вода витекла на землю. І вони тоді чистенькі і сухенькі, не такі брудні, як на підстилці. Але проблема вся в тому, що передають у нас дощ, зниження температури і мінус вночі. Не знаю, як ми будемо ті морози переживати, але щось потрібно буде думати, придумувати, щоб все обійшлося благополучно. Ось такі каченятка. Запитували, чи альбіносик відрізняється, коли виросте, від інших качок, чи не відрізняється. Не відрізняється, тому що оці жовті каченятка також потім стають біленькими, починають вбиратися в гарне біле пір'ячко, і вони стають однаковими. Якщо потрібно його виділити, якщо ви хочете там його виділити для того, щоб поспостерігати, чи буде в подальшому він давати таких самих або вона альбіносиків по собі, то потрібно чіпляти або кільце, або чіпляти якусь стяжечку. Дивіться, які в них грубенькі лапки. Лапки в них досить таки грубенькі, масивні, і каченятка будуть гарні і великі. Ой, щось там у нас упало одне. Одне маленьке у нас упало.
Так, тут у нас ось такі справи. Місця в них тут достатньо. Ростуть вони гарно. Почувають вони себе також непогано. Так що ось так ростемо. Так, це у нас інше пернате птацтво. Не знаю, пам'ятаєте ви чи не пам'ятаєте, вже пізно восени, в жовтні місяці у нас були маленькі каченятка. Качка сховалася, висиділа. Дивіться, який красень. Хвостиком вже рухає. Скоро вже, напевно, буде робити свою роботу, для якої він і залишився, цей красунчик. Качка чорноряба, яка постійно любить десь сховатися і нанести яєць, перелітає сюди до курей. Не знаю, як вона умудряється це зробити і як в неї це виходить, але почала нестися тут біля курей. Вона любить десь нанестися і сховатися. А взагалі вона ще любить навіть ховатися там, де нема качура, нанести пустих яєць. Трішечки їй не вистачає в голові того розуміння, що для продовження її роду потрібен качур, а не просто нанести яєць, ціле гніздо, сховатися і сидіти, думати, що будуть каченята. Це для тих, хто запитував, чи може качка або курка нестися, коли немає півня або качура. Звичайно, може і сідати вона може, і нестися вона може, тільки толку від того замало. Але я її зранку перекидаю туди, де є качурі робочі. Вона там справляє свою потребу. І надіюсь, що яйця будуть цей раз у нас запліднені. А зрештою вже скоро може ось цей молоденький качурик парувати. Так, стосовно курячих яєць, там писали мені коментар, такий цікавий дуже, що я обманюю людей і таку дурню мелю, що мої марани вже, то вже будуть нечисті марани. І я просто з людей деру гроші і розказую, що будуть марани. Ні в одному із своїх відео я нікому не казав, що купуючи червоне яйце від моїх білих курей породи маран, курчата від них будуть відповідати 100% породі курей маран. Вони не можуть відповідати на 100% даній породі, тому що з ними знаходиться ось такий білий чубатий півень, який належить до породи українська чубата. Тобто курчата будуть 50 на 50 змішані. Можуть від цих курок білих з червоного яйця лупитися вже чубаті гарні курчатка, які будуть нести кольорове яйце, але ніяк вони не будуть мараном. І ціна на яйце від цих курей не така, як на яйце чистопородного марана, тому що вони вже не будуть курчата у вас чистопородні. Так що хто хоче бере, хто не хоче не бере, тут уже діло кожного. І навіть якщо я відберу червоне яйце для когось там за бажанням, тому що хтось хоче тільки червоне яйце, все одно в результаті ви не отримаєте 100% породу курей маран. Стосовно того, як вони несуться, запитують, краще чи чорний маран, чи не краще. В порівнянні з чорним мараном несуться вони набагато краще. Нестися починають трішки раніше, на 2-3 тижні, як кури породи чорномідного марана або забарвлення чорномідного марана. Вони менші, як чорномідний маран, тому що лінія та, яка чорномідного марана була у мене, кури достатньо таки гарні і великі. 3-3,5 кг жива вага курки і плюс-мінус 4 кг жива вага півня. Ці кури значно менші, але несуться вони дуже гарно. На жаль, знайти білого півня для цих курок можливості немає, тому живуть вони з тим півнем, який у нас є. Також тут живе курочка Віандот біле золото і живе у нас з ними курочка Михеленська зозуля. Яйця, які будуть попадатися вам на інкубацію від всіх курей, будуть лупитися кури, курчата різні, тому що тут уже виходить помісне стадо, яке зібране з декількох порід курей. Чубатих, маранів, курочка одна Віандот і курочка Михеленська зозуля. Звичайно, що від зозулі і від віандота попаде вам менше яйця, але є такі, які хочуть, щоб я відібрав окремо яйце тільки від зозулі і тільки від віандота. Цього я зробити не можу, хоча приблизно я знаю, де яйце у зозулі і яке яйце у курочки Віандот біле золото, але це не знаю, скільки днів потрібно для того, щоб назбирати вам цих яєць на інкубацію. Хто для себе хоче гарних кольорових продуктивних курочок, які будуть гарно нестися, той купляє яйце від усіх курей.
Ну, а хто не хоче, тоді купляйте чисту породу і вже формуйте для себе або сім'ї, або стадо те, яке ви хочете в своєму господарстві утримувати. Там в іншій годівниці сіно для гуски. Вона його з величезним задоволенням їсть. Ну і кури щось там трішки вибирають. Дуже гарно іще сіно їдять мускуси і сіно їдять індики. Кури не з таким задоволенням великим його поїдають, а особливо коли воно дуже велике, то вони не можуть його з'їдати повністю. Ну ось, якось так. І ще для тих, хто запитував за яйце гусей. Можу вам порадити людину, яка має гарне помісне стадо гусей, сформоване із більшого відсотка породи гусей холмогор з іншими породами, які мають досить гарну велику живу вагу, гарно несуться, несуть велике яйце і дають гарних здорових гусенят. Кому цікаво, можете в коментарях написати, я вам залишу контакт людини, в якої ви зможете придбати інкубаційне яйце гусей. Гусей ви могли бачити, вони в нашому господарстві були. І ще в осінніх своїх відеороликах я їх показував, вони до нас приїжджали на екскурсію. Дуже гарні, великі, спокійні, важкі гуси, які можуть бути і у вас. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра, здоров'я, позитиву, радості і всього самого-самого найкращого. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока, до нових зустрічей!